Невелика підбірка найдивовижніших місць Харкова, які повинен побачити кожен турист, відвідавши це місто. Головна площа міста – Майдан Свободи. Вона вражає своїм масштабом, будучи шостою в Європі та дванадцятою в світі за величиною, майже дванадцять гектарів. Без перебільшення, площа здатна вмістити населення цілого міста середньої величини. Сумська вулиця – головна вулиця Харкова, довжина чотири цілих два десятих кілометра. На Сумській розташовано безліч старих забудов, які відносяться до кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. До речі, сама вулиця виникла ще в сімнадцятому столітті як дорога на Суми. На центральній вулиці також знаходиться Харківський національний театр опери та балету в оточенні площі фонтанів. Це один із найстаріших музичних театрів і перший стаціонарний оперний театр України. Його історія сягає кінця вісімнадцятого століття. Майдан Конституції – центральна площа Харкова, що виникла разом із заснуванням міста. Майже кожен будинок на площі є архітектурною пам'яткою. Також на площі розташована Харківська міська рада та інші центральні міські органи влади. Площа архітекторів – невелика і відносно молода площа, яка була відкрита в дві тисячі дев'ятому році. Це своєрідний парк скульптур, де в мініатюрі можна побачити сімку кращих, на думку харків'ян, пам'яток міста. Крім архітектурної колекції, на площі архітекторів розташований відомий пам'ятник закоханим. Музей історії та залізничної техніки Південної залізниці. Музей засновано у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році, він пережив кілька реконструкцій. У липні дві тисячі чотирнадцятого року відкрився в новому приміщенні разом із залізничною технікою просто неба. Фонди музею нараховують понад дві тисячі експонатів, п'ятсот з яких представлено в експозиції, а також тридцять шість одиниць залізничної техніки. Загальна площа музею просто неба понад тисячу метрів квадратних. На березі річки Лопань височить Успенський собор, його дзвіницю добре видно з набережної. Собор було зведено в сімнадцятому столітті, але багато разів перебудовувався. Храм в стилі пізнього барокко, який ми бачимо зараз, побудували в вісімнадцятому столітті. Дзеркальний струмінь – це одночасно і альтанка, і фонтан у місті Харкові. Це одне з найромантичніших та найбільш впізнавальних місць міста та є одним з його сучасних символів.
Дзеркальний струмінь, або ж, як його ще називають, скляна струминка, був побудований у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Фонтан неймовірно гарний як вдень, так і вночі. Ввечері він виблискує всіма кольорами і виглядає велично та стильно. Пам'ятник Великому Кобзареві, зведений у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році, вважається кращим втіленням образу Шевченка в монументальному мистецтві. Висота фігури п'ять з половиною метрів, а монумента шістнадцять метрів. Поет зображений у дусі соцреалізму, велична фігура Кобзаря в оточенні таких же борців за волю, серед яких як герої шевченківських творів, так і звичайні селяни. Благовіщенський собор – це православна святиня, яка є найбільшим собором у Східній Європі. Він вважається найгарнішим собором у місті, а також не поступається найгарнішим собором не тільки Європи, але й усього світу. Харків вважають студентською столицею. У дві тисячі десятому році Харківський національний університет відзначив своє вісімдесятиріччя. На честь такої події на вході до навчального закладу було встановлено пам'ятник студенту або програмісту. Бронзовий молодик сидить на лавочці з ноутбуком в руках і з вдумливим поглядом у хмари. Існує легенда про такого собі міфічного козака, який заснував Харків. Кінна скульптура козака Харитона височить на початку проспекту Науки. Бронзовий воїн підняв спис на поготові захищати місто від ворогів. Монумент також називають пам'ятником засновникам міста. Хоральну синагогу в Харкові повернули до життя на початку двадцять першого століття. До цього часу старовинному іудейському храму тисяча дев'ятсот тринадцятого року побудови довелося витримати безліч випробувань. Це друга за величиною синагога в Європі, а її архітектурний стиль унікальний. Покровський собор – одна з найдавніших споруд Харкова, розташована на березі річки Лопань на місці колишньої фортеці. Оскільки храм будували за ініціативи місцевого козацтва, він має свої особливості. Наприклад, підземний хід, який колись з'єднував святиню з річкою Лопань на випадок облоги міста татарами. Парк культури та відпочинку імені Горького, без перебільшень, один з кращих міських парків відпочинку в Європі. Його заслужено прозвали Харківським Діснейлендом. Це не просто зелений доглянутий оазис, а цілий величезний центр розваг. Неймовірне розмаїття атракціонів, кафе, скульптурних композицій, всякого вигляду спортивних майданчиків для дорослих та дітей.
Найстаріший зоопарк в Європі знаходиться в Харкові. Заснований він у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році. За свою історію зоопарк багато пережив. Він був не раз перебудований, зокрема, відновлювався після військових руйнувань. Також були проведені різні реконструкції. З тисяча дев'ятсот вісімдесятого року зоопарк отримав статус заповідної території. Унікальний парк, а точніше благодійний різносторонній комплекс, створений спеціально для поціновувачів природи. Фельдман Екопарк допомагає тваринам і людям бути щасливішими. Тут дбають про братів наших менших, які в свою чергу виступають терапією для дорослих і дітей. Це контактний зоопарк, де є близько двох тисяч тварин, яскраві свята, конкурси, квіткові фестивалі та інші розваги. Саржин Яр – балка з пологими схилами в місті Харків, довжиною близько дванадцяти кілометрів. Найбільш відома і відвідувана частина яру – джерело. Вона облаштована кранами, з яких всі бажаючі набирають воду, адже джерело дає триста сорок п'ять тисяч літрів води на день. Візитною карткою Саржиного Яру є бетонний павільйон футуристичної форми на трьох опорах, який був збудований в шістдесятих роках двадцятого століття. Одним з визначних романтичних місць в Харкові є Нетечинська набережна і сквер «Стрілка» на берегах річок Лопань і Харків. Між двома берегами річки перекинутий міст, де пари люблять залишати замочки в знак міцної любові. Тут можна покататись на човні вздовж набережної. Романтичні враження залишаться в пам'яті надовго. Музей сексуальних культур – науково-просвітницький заклад сексу. Створений у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році співробітниками кафедри сексології і медичної психології Харківської медичної академії. Перший у своєму роді на пострадянському просторі та Східній Європі загалом, музей відображає сексуальні культури різних країн світу.